Звільнення харківських підприємців від сплати податку на нерухомість і на землю та єдиного податку для фізичних осіб-підприємців четвертої групи пролонговано до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Ігор Терехов зауважив, що Харків, ймовірно, єдине місто в Україні, а можливо й у світі, яке пішло на такий сміливий крок заради підтримки підприємницької сфери, навіть ціною втрат значних надходжень до міського бюджету.
На звання почесного громадянина міста Харкова. Нема запитань? Так. Про. Дякую. Рішення організації територіальної оборони роки. Нема.
Адже міська влада, каже він, розуміє, наскільки важливими є ці пільги в умовах війни та що завдяки їм власники бізнесів матимуть можливість інвестувати більше обігових коштів у розвиток своєї справи.
Шляхом підняття руки, потім утримався, земельних ділянок у постійне користування. Ставлю його на голосування. Прошу депутата. Це наш внесок в те, щоб наше підприємство залишалось у місті, підприємці працювали, мали обігові кошти, створювали робочі міста для того, щоб місто жило і місто працювало.
Велика увага з боку міської влади приділяється і всім питанням стосовно дітей. Так, була проведена потужна робота щодо можливості відпочинку маленьких харків'ян в безпечних курортних зонах країни. І завдяки співпраці і домовленостям харківського міського голови з керівниками інших українських міст, малеча має змогу безкоштовно провести деякий час літніх канікул, наприклад, в Одесі чи Закарпатті.
Ми створили комунальне підприємство для того, щоб займатися організаціями відпочинку дітей. І я дуже хочу, щоб ми створили, згідно меморандуму, який я підписав з губернатором Закарпатської області, створили свою базу відпочинку для дітей. Для нас це дуже важливо. І згідно цього рішення вже є наше комунальне підприємство, яке буде займатися всім цим.
На сесії також була ухвалена низка інших важливих рішень у сфері охорони здоров'я, освіти, транспортної інфраструктури та стосовно земельних питань тощо.
Через ворожі удари та постійні обстріли в Харкові пошкоджень зазнали багато будинків. У більшості випадків місцевим О С Б Б просто не вистачає власних коштів на ремонт. У такому разі на допомогу приходить програма «Віднови дім» Фонду енергоефективності, яка допомагає О С Б Б та повністю фінансує ремонтні роботи, які потребуються. Дмитро, голова управління О С Б Б, каже, що коли два роки тому на їхнє подвір'я впала російська ракета, будинок зазнав великих пошкоджень, мешканці були налякані та розгублені і не знали, до кого звертатися по допомогу.
Рівно два роки тому до нас прилетів російський снаряд. Ця ракета була С триста, яка зруйнувала наш будинок. Ми з мешканцями не знали, куди звертатися, та поїхали у департамент. Ну, я в голові всіх мешканців. Поїхали у департамент, де нам надали контакти цієї організації. І я тоді до них звернувся, і вони почали нам допомагати. Була заміна вікон, ремонтні фасадні зараз будуть проходити.
І покрівля. Оце нам будуть робити, бо ми мешканцями не змогли та такі гроші зібрати. Благодаря цим фондам в нас є можливість відновлюватись.
Програма «Віднови дім» була запущена фондом енергоефективності у жовтні минулого року. Наразі вона застосовується для допомоги пошкодженим внаслідок російської агресії будинкам О С Б Б першої категорії, тобто з незначними пошкодженнями, та другої категорії, тобто з пошкодженнями середньої тяжкості, але без порушення конструктивів будівлі. На сьогодні в Харкові вже близько ста будинків О С Б Б беруть участь у цій програмі. З них вже близько двадцяти отримали кошти на відновлення своїх будинків. На деяких об'єктах ремонт вже повністю завершено. Як стати учасником цієї програми, розповідає представник міського департаменту житлово-комунального господарства Олександр Беляцький.
Порядок дій дуже простий. Пошкоджене об'єднання проводить у своєму будинку загальні збори з визначення того, що треба виділяти кошти на свій пошкоджений будинок та приймати участь у програмі «Відновіть дім» Фонду енергоефективності. Надсилають, надають заявку та виписку з протоколу загальних зборів. Звертаються до нас, ми надаємо контакти представників фірм, які приймають участь в програмі «Відновіть дім» Фонду енергоефективності. Вони їх приглашають до свого будинку та вибирають ту організацію, яка надасть їм самі кращі умови для цього.
У Харкові та Харківській області з фондом співпрацюють вже п'ять будівельних компаній. Керівник однієї з них Денис Лесик зазначив, що його компанія вирішила співпрацювати з фондом, як тільки той оголосив про початок роботи в Харківській області.
Програма фонду відновлює інженерні мережі, заміна всіх світлопрозорих конструкцій, ремонт фасаду, заміна утеплювача фасаду, якщо він був утеплений, якщо був утеплювач за проєктом, і вхідні групи.
Крім допомоги від фонду, у Харкові діють і місцеві програми підтримки О С Б Б та кооперативних будинків. Тож експерти переконані, якщо у мешканців постраждалого від обстрілу будинку буде бажання, вони не залишаться сам на сам з проблемою і обов'язково зможуть вирішити її.
Вона на їхньому боці і дає можливість працювати. Харківські комунальники по максимуму використовують теплу та бездощову погоду для ремонтів житлового фонду. Великий пласт робіт – відновлення покрівель, що стали протікати чи були зруйновані прильотами. Одна з локацій проведення робіт у Київському районі.
Даний будинок знаходиться у найбільш багатостраждальному районі нашого міста. Мабуть, всі здогадалися, що мова йде про Салтівку. Крім того, що покрівля на цій адресі була зношена сама по собі через час, ще в додачу до цього вона була пошкоджена також уламками та різноманітними осколками від прильотів, які тут були поруч. На даній покрівлі проводяться роботи з заміни рубероїда та з демонтажу та після чого монтажу нової стяжки. Взагалі майже капітальний ремонт покрівлі цього будинку, за винятком деяких невеликих ділянок покрівлі. Також буде проводитися утеплення вентиляційних каналів та обшивка їх з профільного листа. Також буде фарбування металевих конструкцій покрівлі для того, щоб в майбутньому не відбувалося корозії та вони не ржавіли, заміна ляд виходу на покрівлю, а також заміна в деяких місцях та бетонування парапетів покрівлі. Загалом вже за цей рік силами нашого комунального підприємства було проведено роботи на більш ніж двохсот сорока покрівлях. Це якщо ми беремо аварійні заявки та аварійний ремонт, які надходять цілодобово, які виконуються оперативно, та наші аварійники працюють там без вихідних. Також двісті шість покрівель багатоповерхових житлових будинків у нас знаходяться у поточному ремонті. На даний етап виконано вже майже п'ятдесят відсотків усіх будинків з поточного ремонту. Інші ж знаходяться або вже в роботі, або на початкових етапах, та наші працівники планують приступити до них найближчим часом.
У Харкові запустили трамвай номер двадцять три. Цим маршрутом він не курсував із початку повномасштабного вторгнення. Наразі на цю лінію вивели п'ять трамвайних вагонів, включно з двома трамваями, які місту передали з Чехії.
Ми зараз перебуваємо з вами на проспекті Тракторобудівників. Ми сьогодні запустили двадцять третій трамвайний маршрут на цій ділянці. Він зв'язав кінцеві станції Салтівську та шістсот другий мікрорайон. Це скорочений вигляд маршруту до воєнного двадцять третього, тому що в нас ще не відновлена лінія на Х Т З.
А, і зараз в цьому скороченому варіанті ми запустили п'ять одиниць і сьогодні вже почали свою роботу. На цій ділянці по проспекту Тракторобудівників була повністю відсутня контактна мережа. Ми відновили повністю новим дротом вісім кілометрів приблизно, там трошки більше вісім кілометрів контактної мережі. Разом з тим замінили всі там частини, які утримуючі контактні мережі, там кронштейни і таке інше. Повністю відновили новими спецчастини перетини трамвайно-тролейбусними лініями. А, тому це повністю нова контактна мережа.
Хоча маршрут тільки-но відновили, він вже користується великим попитом серед харків'ян. Пасажири розповідають, що відсутність трамваю доставляла багато незручностей, адже не дивлячись на заміну трамвайного маршруту тролейбусами та автобусами, їм все одно стало складніше діставатися до роботи та додому.
Було дуже незручно і треба було їхати двісті четвертим, а я живу, ну не доїжджаючи до шістсот другого. А коли йдеш, сідаєш, там товкучка, м'ясорубка, ну самі знаєте. А тепер я прямо додому приїжджаю з роботи.
Я проживаю на цьому проспекті тракторобудівників. Трамваї постійно ходили. Як почалася війна, припинилися та саме маршрут, по маршруту ходити трамваї. І, звісно, для багатьох пенсіонерів це незручно. Автобуси пустили, вони замінили трамваї. Але ми привикли до трамваїв, які постійно по проспекту йшли. Внук захотів, що сьогодні пустили трамваї, він прийшов до мене в гості і каже: бабуся, поїхали, проїдемося на трамваї. От ми з ним і пішли проїхати, рішили проїхатися.
Дуже радію, це класно, прикольно і дуже зручно.
На двадцять третьому маршруті можна помітити яскраво-жовті трамваї. Вони відразу кидаються в очі, бо їхнє оздоблення є нетиповим для жителів міста. Це чеські трамваї, які передали Харкову в якості гуманітарної допомоги. Оскільки українські колії ширші за європейські, ці трамваї пройшли через спеціальні заходи з адаптації.
Це трамваї з міста Пльзень з Чехії. Це гуманітарна допомога наша. Ми отримали їх у кількості шістнадцять одиниць. Була перша партія в тому році, ще одна партія в цьому році. Зараз ми змогли адаптувати на цей час два трамвайних вагони таких, і ми їх спеціально готували для цього маршруту. Тобто вони вийшли вперше сьогодні на лінію з пасажирами.
У подальших планах міста доукомплектувати цей маршрут, подовжити його і повернути довоєнну схему руху двадцять третього трамваю.
Напередодні Дня міста у Харкові відкрилась виставка робіт вихованців художніх та мистецьких шкіл.
які наразі тимчасово перебувають за кордоном. Але юні харків'яни з радістю відгукнулись і вислали свої малюнки. Долучились до участі у виставці і ті діти, родини яких вже повернулись до Харкова після евакуації. Загалом було отримано сто вісімнадцять робіт від вісімдесяти восьми дітей з двадцяти трьох країн світу. Від Польщі до Ірландії, від Чорногорії до Канади, від Латвії до Сполучених Штатів Америки, зазначають організатори заходу. Картини різні і за технікою виконання, і за стилем, і за сюжетом, але всі вони про Харків, про Україну. І об'єднує малюнки безмежна любов до рідного міста, бажання жити в мирі і спокої. Ці діти вимушені були виїхати з рідного, охопленого війною міста. Єгор, автор однієї з робіт, розповідає, весь час перебування за межами України мріяв лише про повернення додому.
Я дуже сумував за своїм містом, тому коли ми повернулися, я вирішив записатися до нашої школи художньої. Мені дуже захотілося намалювати щось про наше місто, як я переживав до, за ним. І тому я вирішив якось намалювати, як я повертався додому, та вирішив намалювати вокзал.
Це моя робота. Я на початку війни я виїжджала на Закарпатську область і перебувала там півтора року, але потім повернулася вже як рік до Харкова. І весь цей час я була в Харк... ну, душею в Харкові, я навчалася у художній школі, в моїй харківській школі. Цією роботою я хотіла показати повер... повернення солдата з війни після нашої перемоги, коли усе стане добре. І я хотіла показати дружину, яка зустрічає свого нареченого.
Майя ж говорить, в своєму малюнку хотіла передати всі барви неповторної атмосфери Харкова, його красу, затишок.
Його яскравість, силу, молодість. А, і він завжди повинен був <laughs> оставатися таким красивим. І у ньому повинні бути люди, жити в ньому. Я хочу, щоб Харків був таким, як раніше. Щоб у нього були студенти, щоб він процвітав, щоб ми його відбудували, і він завжди оставався зі мною. Найбільше я люблю у ньому його красиві парки, Саржин Яр, Центральний парк, сад імені Шевченка. І саме тому мені захотілося зобразити а, Саржин Яр у його яскравих кольорах.
Серед відвідувачів виставки малюнків – мер Харкова. Він з цікавістю роздивлявся кожну роботу, спілкувався з юними митцями, які наразі знаходяться в Харкові, тож змогли бути присутніми на заході і особисто представити свою творчість. Ігор Терехов зауважив, що такі вернісажі дають змогу дорослим людям подивитись на місто і всю Україну очима дітей, поринути в минуле, усвідомити, як важке сьогодення впливає на творчість юних художників та дізнатись, яким діти бачать майбутнє Харкова.
Я дуже вражений всіми цими роботами. Кожна робота – це душа, душа дитини і спогади про Харків, бо тут є Картини дітей, які, на жаль, сьогодні не можуть бути у Харкові, бо є певна небезпека знаходитись, і вони за кордоном, але вони душою, серцем у Харкові, це відчувається в кожній цієї роботи. Крім цього, дуже вражений, як діти бачать майбутнє Харкова, і це дуже здорово насправді.
Тут на станції метро «Історичний музей» експонуються дев'яносто шість робіт. Відкрито виставки і на територіях станції «Майдан Конституції», «Наукова», Ярослава Мудрого та «Турбоатом». Тож помилуватись дитячими малюнками може кожен, спустившись до метрополітену. З метою безпеки експозиції розташовані на багатьох станціях метро. Виставка пропрацює до дев'ятого вересня.
Все, що будували своїми руками та наживали власними силами роками, знищив шахед. Подружжя пенсіонерів Луценко Василь та Олена мешкають у приватному секторі Немишлянського району, у власному гаражі, який прийшлося тимчасово обладнати під житло, бо залишати свій двір люди не схотіли. А ось ці каміння – це залишки їхнього будинку.
Ну, вона у в'єтнамках, ночнушки. А я, вона рюкзак взяла з документами. А я джинси одів і туфлі румунські. Вони в мене там стоять, їм, по-моєму, тридцять чи сорок років. Ну, щоб по стеклу бігати. А, і ще я з вішалки е, уфатив. У мене така товста мехова бейсболка, як оця, таки мехова товста. Так я чогось автоматично її взяв, думаю, буде, може, падати щось на голову, так щоб... Як шолом. Шахед упав на літню кухню, а ми були в дальній кімнаті. Нас спасло, от я кажу людям, щоб чули. І виходили в коридори, коли тривога. Нас спасло три стіни. Між літньою кухнею і нашою кімнатою було три цегляні стіни. Оце нас спасло. В гаражі живемо. Непогано устроїлися. <laughs> Ну, смішно, конечно, важко в гаражі, коли жарко. Ну що, слава Богу, от привезли будиночок. Та нам хватить. Ми в погребі он сиділи півтора місяця в двадцять другому році і, і нормально. Нам хватить. Мені подобається і кімнатки нормальні, там ще щось додавлять, ліжка, мабуть. І кухонька сподобалась. А особливо мені сподобалось, це я серйозно кажу, що в цьому будинку є буржуйка.
Чугунна, невеличка, ну, учитывая то, що стоїть буржуйка, є система витяжка. Тобто ми можемо поставити буржуйку і велику, а дров вже у нас хватає, тому що цей шахед усе поламав, поламав тут. Ну, понапилював то, що можна, дрова заготовив. Все, переживемо.
Цей будиночок модульного типу будівельники зібрали з двох частин за короткий час. Зараз всередині ведуться оздоблювальні роботи. Коли все сталося, до подружжя Луценко завітав харківський міський голова Ігор Терехов. Тоді й відбулася розмова про новий будинок для пенсіонерів.
Два часа тут гупнуло, а він приїхав, ну, вдень, вранці приїхав. Рано вранці приїхав Терехов Ігор Олександрович. Ну, я можу Ігор, він молодий ще, юний орел, а я ж... Мені шістдесят вісім, хлопці, десятого серпня було. Сказав, ми поставимо тобі будиночок модульний, не переживай, і все.
Будинок дуже подобається, дуже. Так що ми дуже вдячні нашому меру Ігорю Олександровичу, так і ісполкому нашому.
І з полкому. Приїжджали, приїжджають.
Тетяни Васильівни особисто, чесно, особисто дякуємо за будиночок, бо ну, ніде було жити, ви ж бачите, що зовсім ніде.
Да.
І оце нам, слава Богу, криша хоч голов, над головою буде, хоч зимувати де буде.
Та ми про таке й не мріяли.
Ми їм дуже вдячні.
З встановленням першого такого модульного будиночку в Немишлянському районі допомогли партнери з ООН. Тоді харківський міський голова Ігор Терехов звернувся до них. І ось результат. Ще чотири будиночка модульного типу встановлять в районі мешканцям таких же постраждалих приватних осель.
Будинок повністю буде обладнаний водопостачанням, теплопостачанням, будуть керамічні обогрівачі, які будуть вішатися на стіни, встановлюватися. Також будинок обладнаний душовою кабінкою, буде обладнаний стиральною машинкою, кухонним гарнітуром повністю, буде там вся техніка побутова. Також будуть завезені в подальшому два ліжка, які будуть встановлюватися вже в кімнатах. Будинок, крім цього, на випадок відключення світла, він обладнаний буржуйкою, яка зможе бути використана в разі для опалювання цього будинку. Тобто взимку, якщо буде якась непередбачена ситуація, люди не замерзнуть і будуть повністю забезпечені всім для нормального проживання.
Харків із триденним візитом відвідала представниця мерії Брюсселя. Марія Франц Боте говорить, Брюссель допомагає Україні з травня дві тисячі двадцять другого. Підтримує медиків Харківського і Дніпровського регіонів. Різні гуманітарні проекти реалізуються у багатьох містах України. А от до Харкова пані Марія Франц особисто завітала вперше. Говорить, приємно вражена містом, зокрема тим, що попри війну і обстріли, життя тут вирує. За час перебування в Харкові вона відвідала пошкоджені житлові будинки на Північній Салтівці, побачила зруйновану будівлю легендарної сто тридцять четвертої школи та завітала до сімнадцятої.
Я дійсно перший раз тут. Бачу досвід метрошколи, підземних шкіл і великі руйнації міста. Я дуже вражена, наскільки Харків постійно знищується, але чим більше я вражена, тим мені більше відгукується, як працює команда мерії і сам мер. Як вони можуть організувати це? Це відбувається з самого початку війни і зараз. Ми трошечки допомогли. Перед тим, як приїхати в Харків, ми надіслали маленьку першу допомогу підземним школам.
Наслідки російської агресії лякають, ділиться Марія Франц. Каже, коли стоїш перед розбитими і вигорілими будівлями, її, як і кожну свідому людину, охоплює відчуття жаху. Важко усвідомити, говорить вона, всі масштаби трагедії, не бачачи оце все на власні очі. Тим зрозумілішим, каже, стає рішення харківської влади організувати тимчасове навчання учнів у безпечних укриттях. Такими приміщеннями стали декілька станцій метрополітену і побудована спеціальна підземна школа в індустріальному районі. Завітавши до метрошколи, пані Марія Франц говорить, побачила, що всередині це звичайні класи, і діти залюбки навчаються тут. Харківські школярі відкриті до спілкування, звикли до візиту поважних гостей. Христина розповіла, наскільки сильно їй подобається метрошкола.
Дуже сильно мені так подобається, що я завжди з радістю сюди приходжу.
А Дем'ян зазначив, що з нетерпінням чекає початку навчального року.
Я не терплю, як вернусь я у школу. Зустрінусь зі своїми друзями і буду навчатися з ними.
Атмосфера метрошколи настільки захопила пані Марію Франц, що вона, не вагаючись, долучилась до занять разом з малечою. Звісно ж, що сам факт того, що діти вимушені навчатися під землею через війну, гнітить, каже Марія Франц Боте, і одночасно викликає почуття поваги і розуміння до очільника міста, адже зміг реалізувати таку гарну ідею для того, щоб харківські діти не втрачали навички соціалізації і могли відвідувати уроки офлайн, зауважує вона. Тож, каже, буде сприяти залученню Брюсселя до підтримки Харкова.
Ми дуже хотіли б, щоб місто Брюссель допомогло знайти допомогу для шкіл Харкова, які під землею, і щоб діти швидше повернулися до школи.
Тільки розквіту, перемоги і всього найкращого йому.
Витримка харків'ян дуже велика. Бажаю Харкову тільки процвітання і витримати цю війну. Бажаю людям не покидати Харків, триматися міцно зі всією сім'єю.
Та бажаю успіхів та процвітання людям та Харкову.
Харків'янам я бажаю муж, мужності, мудрості все це витримати, триматися так і далі. Ну, саме найголовніше – це мир. Ми всі чекаємо на мир.
Бажаємо, щоб Харків і далі був таким красивим, таким охайним містом. Ми бажаємо, щоб закінчилась нарешті війна і щоб наше місто відбудовувалось. Ми бажаємо, щоб наші харків'яни мали надію на світле майбутнє, на те, що все буде у нас добре.
Та яке побажання, аби закінчилась війна скоріше і щоб він більше процвітав, більше приїжджало сюди народу, щоб всі жили дружно, <laughs> як кажуть.
Дуже часто буваємо в Харкові. Просто неймовірно прекрасне, красиве місто. Хочеться сюди повертатися знову і знову. І дуже хочеться, щоб нарешті тут був мир, спокій, щоб воно знову процвітало, щоб ми могли сюди спокійно приїжджати з дітьми в аквапарки, в парки, гуляти і бачити, що місце оживає, а люди повертаються додому. Ну і харків'янам, звичайно, хочу побажати, ну, напевно, в наш час миру і скоріше повернутися додому, в рідне місто.